Вашингтон активізує зусилля щодо захисту від китайської загрози. Міністерство торгівлі запропонувало нове правило – заборону на китайське П З в розумних автомобілях на території С Ш А. Пекін може використовувати програмне забезпечення, щоб збирати дані про американських водіїв. Наприклад, про те, де вони живуть, і навіть про стан їхнього здоров'я. І що ще небезпечніше, китайські виробники можуть дистанційно керувати автомобілями під час руху. Побоювання з приводу віддаленого керування почали зростати після того, як у Лівані вибухнули пейджери та рації. Щоб допомогти визначити ризики, до нас приєднався Джон Пелсон, автор книги «Бездротові війни».
So this was a very clever electronic attack.
Це була дуже розумна електронна атака.
They knew that this terrorist group would be carrying these electronic devices right up against their body.
Вони знали, що терористи носитимуть ці пристрої на своєму тілі. Вони знали, що пристрої передадуть лише членам Хезболи.
They knew it would only be going to members of Hezbollah, their private pager network.
Тож чому ми повинні вважати, що розумний витончений супротивник не зробить те саме проти нас?
Very well done by the Israeli, assuming it was Israel that did this.
Це не обов'язково має бути кінетична атака, не обов'язково підривати.
Now, why should we assume that what China keeps to operate is they want to be able to control and influence and warn and monitor uh, what's happening with who they consider their adversaries or their enemies?
Насправді Китай прагне контролю і впливу над тими, кого він вважає своїми супротивниками або ворогами. Він стежить за тим, що відбувається.
Якщо казати про заборону програмного забезпечення для автомобілів, які виїжджають на американські дороги, наскільки успішно, на вашу думку, це допоможе боротися з Китаєм, скажімо, з його нечесними торгівельними практиками, або захищати національну безпеку
And when it comes to banning this software when it's connected to cars on American roads, how successful do you see that in combating China's, say, unfair trade practices, but also ensuring America's national security?
Yeah, I see a bright line here.
С Ш А?
So you have the trade issue and you have the national security issue.
Я бачу тут чітку грань. Ви порушуєте питання про торгівлю та національну безпеку.
A lot of people would say, well, we have to keep out these cars if they're cheaper and better and someone else is making them.
Багато людей скаже, ми не повинні виробляти ці автомобілі, якщо в когось вони дешевші та кращі.
My view, I tend to be a free trader in terms of economics, which is let them bring these cars in.
Я прихильник вільної торгівлі, нехай вони ввозять ці автомобілі, якщо вони продають їх нижче за собівартість, то це ляже на плечі китайських громадян, а для американців подарунок.
If they're selling them at below cost, that's just a tax on Chinese citizens and a, and a gift to Americans.
Але тут все не так.
But that's not what's going on here. They're not selling us cheap T-shirts.
Якщо вони продають нам дешеві футболки, то моя думка – купуйте їх.
You know, my view is take, but this is a, these are vehicles that really control the, the activities of America, and they can be used strategically to harm us.
Але це машини, які справді здатні впливати на Америку, можуть нам зашкодити. Я виступаю за заборону П З та апаратного забезпечення китайських автомобілів.
And that my, my argument for this ban on software and then eventually hardware from Chinese cars is not an economic one.
Коли Японія вийшла на ринок з найкращими автомобілями, ми просто поліпшили свою роботу. Корея прийшла з відмінними автомобілями, ми зробили те саме.
It's to protect the American auto industry.
Але це не той випадок.
When Japan came in with better, this is an adversary trying to put highly monitored and controlled vehicles into the driveways of Americans all over the country, which would really compromise us as much as telecom networks that China's been able to deploy throughout uh, much of the world.
Це супротивник, який намагається поставити на наші дороги по всій країні автомобілі, які перебувають під його суворим контролем, що справді поставить нас під удар. Те саме із телекомунікаційними мережами, які Китай зміг розгорнути по всьому світу.
In that sense, when it comes to manufacturing, how do you see this move fitting into what we could see in the future when it comes to impacting China?
Якщо казати про виробництво, як цей крок вплине на Китай в майбутньому, чи зашкодить це Китаю?
Will it hurt China?
Trump or Biden, they each had their own reasons for cracking down on China, whether you call it protecting American workers or managing the trade balance.
І в Трампа, і в Байдена були свої причини для тиску на Китай, чи то захист американських робітників, чи то управління торговим балансом.
I think a lot of the reasons aren't really valid, but the impact can be good.
Можливо, не всі дії були достатньо обґрунтовані, але результат від них виявився добрим, бо це захищає нас від китайського впливу.
Protecting us against Chinese influence, I don't care if we're catering to trade unions in Detroit or if we're taking a populist approach and saying America first.
Однаково, догоджаємо ми профспілкам у Детройті чи використовуємо популістський підхід і кажемо «Америка насамперед». Насправді, кінцевий результат влаштовує обидві політичні сторони – заблокувати супротивника, який хоче заподіяти нам шкоду, і посилити контроль над нами за допомогою цих автомобілів у будинках американців.
I don't even care what the politics are. The end result is actually good with both uh, sides of the American political debate, which is to block uh, an adversary who wants to do us harm by putting that much more control over us by putting these monitored and controlled vehicles into, uh, into Americans' uh, homes.
Джоне Пелсоне, дякую, що приділили нам час.
Дякую, Тіфані.
Яким буде світ, якщо Китай виграє перегони за штучний інтелект? Науково-фантастичний роман пропонує зазирнути в майбутнє. Нолан Лі, автор книги «Квантова загроза», розповість, що буде, якщо США втратять лідерство в галузі технологій. Нолане Лі, дякую, що приєдналися до нас, раді вас бачити.
Nolan Lee, thank you so much for joining us. Great to have you on the show.
Hey, great to be here.
Вітаю, радий бути тут.
Now, of course, we've been seeing a lot about A I with ChatGPT and such in the headlines, but there's also talks about, let's say, tech race between the U S and especially China when it comes to things like quantum and supercomputers.
У газетах багато розмов про штучний інтелект, чат джі пі ті і подібні речі. А коли мова заходить про квантові та суперкомп'ютери, то відразу згадують технологічні перегони між США та Китаєм.
Now, you actually have a sci-fi novel out called Quantum Peril that kind of talks about what would happen if China wins this race in the future.
Ваш науково-фантастичний роман «Квантова загроза» розповідає про те, що станеться, якщо Китай виграє ці перегони в майбутньому.
Tell us about your book, but what inspired you to write this?
Що було для вас натхненням?
Yeah, so Quantum Peril takes place more than thirty years in the future.
Так, квантова загроза настане років через тридцять з гаком. Я хотів дослідити, яким буде світ через тридцять років, якщо сьогоднішні тенденції триватимуть, якщо Китай вкладатиме величезні кошти в ШАІ та обжене нас за обсягом інвестицій.
And I basically wanted to explore what the world would look like if projecting out trends that we see today in thirty plus years, with China investing heavily in A I and starting to really outpace a lot of our own investments in terms of that could really change the balance of global power if, if uh, China catches up and starts using A I for nefarious reasons.
Я працюю в галузі ШАІ, вивчаю його останні десять років, тому думаю про це з погляду конкурентоспроможності США. Вважаю це надзвичайно важливою темою. Якщо Китай наздожене і почне використовувати ШАІ з непристойною метою, це може змінити баланс глобальних сил.
Speaking of nefarious reasons, we did just see, you know, the news last week about the exploding pagers and walkie-talkies in Lebanon targeting the terror group Hezbollah.
Ми бачили новини про вибухи пейджерів та рацій у Лівані в бойовиків терористичного угруповання Хезбола, але багато хто каже, що це низькотехнологічна зброя.
Many are saying that's a low-tech weaponization. When it comes to high-tech, you know, we just saw the Biden administration coming out by basically banning the Chinese software that's in electric vehicles and just Chinese cars that are on American roads in the future.
Адміністрація Байдена виступає за заборону китайського програмного забезпечення в електромобілях та китайських автомобілях на американських дорогах. Схоже, ми дедалі більше усвідомлюємо загрозу таких технологій, у чому вона полягає.
There does seem to be this growing awareness of the threats.
In the book, there are a lot of scenes where um, China has a high level of and is able to uh, a lot of our military assets and other countries in the Asia-Pacific region.
У книзі є багато сцен, у яких Китай витончено використовує технології на високому рівні і здатний проникати на багато наших військових об'єктів та до інших країн Азійсько-Тихоокеанського регіону.
Even if it is a work of fiction, it does seem to be a good tool, if you will, in terms of foreshadowing the threats that we could be facing in the almost near future here.
Попри те, що це художній твір, він допомагає передбачити загрози, з якими ми можемо зіткнутися найближчим часом. Яке головне повідомлення ви хотіли донести до читачів?
What would you like viewers or audiences to walk away? What's the main message you would like them to take away from your book?
Yeah. I, so me personally, as, as a Chinese American, I wanted to write this novel to raise awareness about potential threats to the not only the United States, but the rest of the world.
Особисто я, як американець китайського походження, хотів написати цей роман, щоб розповісти про потенційні загрози з боку ка пе ка не лише для США, а й для всього світу. Я вважаю, що дуже важливо розділяти поняття ка пе ка Та народу Китаю.
coming from uh, China and the C C P.
Я хотів, щоб люди справді задумалися про те, як ми керуємо США, про те, чи розуміємо ми, які ризики постануть перед нашою країною, якщо ми погано керуватимемо нею протягом наступних кількох десятиліть.
I think it's, um, and look at the risks to our country if we mismanage our country over the next couple of decades, because every misstep that we make looks like a very different place if the U S A falls into number two or number three.
Кожен наш неправильний крок дає можливість ка пе ка наздогнати нас у технологічній та військовій галузях. Коли ви прочитаєте роман, то побачите, що світ буде зовсім іншим, якщо США опиняться на другому чи третьому місці. Нам справді потрібні сильні США, щоб зберегти не лише наш спосіб життя, а й свободу та демократію у світі.
Uh, we really need a strong United States uh, in order to not only continue our own way of life, but to make sure that you know, freedom and democracy have a place in the world.
Nolan Lee, thank you so much for joining us.
Нолане Лі, дякую, що приєдналися до нас.
Дякую, що запросили.
Thanks for having me.